У час неоголошеної війни усі засоби придатні івано-франківських чоловіків запрошують до військкомату через соцмережі. Відповідний список днями з'явився на сайті міста та у соціальних групах Фейсбуку. На 117 сторінках прізвища понад 4 тисяч військовозобов'язаних. Усі вони перебувають на обліку в міському комісаріаті.
Дуже багато громадян після того, як отримують повістку, а я знаю, що ми туди вже вносимо не вперше по тих адресах, вони заявляють, що раніше повістка не поступала, він би, можливо, і раніше би призивався, але так як його ніхто не викликав, тому це один із способів через соціальні мережі, через сайти висвітлити тих осіб, яких ми би хотіли бачити в військовому комісаріаті.
Тож івано-франківцям, котрі знайшли себе у списках, варто навідатися до комісаріату для уточнення персональних даних. Такі випадки, каже Ігор Сорокопут, уже є.
Це тобто проводиться з метою впорядкування військового обліку, з'ясування персональних даних військовозобов'язаних, а також проведення військово-лікарських комісій для того, щоб визначити і призвати ту необхідну кількість по мобілізації, виконати планове завдання, яке визначено для Івано-Франківського міського військового комісаріату. Планове завдання Івано-Франківським міським комісаріатом виконано в порядку біля 50% від плануємого.
Загалом у рамках шостої хвилі мобілізації з Івано-Франківська планують призвати до війська понад 200 чоловіків. Завершиться вона 17 серпня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.